Так, друзі, ну а цього разу попробую половити на поплавочку. Ось така в мене вудочка, Сквадрон Flow Bolo, 5-метровочка, тестом до 12 грам. Котушечка Ренк, 3000. Жилочка тут у мене намотана, котушечка і вудка від Flagman. Жилочка намотана у мене 0,24, а поводок 0,2, не мілочуся. Так що ось так. Оце буде в нас така оснасточка. Ну і там у мене з попереднього разу залишилась прикормочка. Ось така, дивіться. Халва, велика риба і холодна вода, чорна плітка. Цієї висипав пачку, а цієї пів. Серія Pro від Flagman. Так що, друзі, зараз будемо пробувати це все діло ловити. А тепер повідомлення. Я вже говорив, від бійців Збройних сил України звернулися до мене хлопці, які після тяжких поранень звільнилися, демобілізувалися і організували невеличкі майстерні по збірці FPV дронів. І потрібна допомога ваша, друзі. В кого є, скільки <laughs> можете перечислити гроші, задонатити. Унизу, зразу внизу під відео буде посилання на монобанк на банку і номер карточки, кому як зручніше. Будь ласка, кожна гривня важлива. Ну, а зараз саме звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А-7378, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нам організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих FPV-дрони. Звертаємося до підписників каналу Рибачу як умію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Підписуйтесь на канал пана Анатолія Рибачу як умію. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Так, ну що ж, друзі, спробуємо на поплавочку половити. О, друзі, щось є. Диви, які тут плітуни клюють.
Опа.
Що ти валонув, Анатолій?
Плітуна на вудку.
На удочку?
Да. О, дивіться яка. О! Це потягло хорошо, є. І хороша плітка, дивіться. Бачите?
Добрий день.
Добрий. Ладно, ще опариші є.
Та й заглотнуло свої бачите морські.
Опа.
А в тебе скільки бур'янок там дивився за
Зразу і клює.
Я думаю, сюди хватило, щоб на врем'я не мучити.
О. Опа, і є, бачите? Оце такий кльов, друзі.
Так він там висів уже плітун. Що мені робити? Ти б тут тягав.
Оце якась невеличка, цю відпустимо. Це така на грані залікової. Опа. Це вже щось менше, менше і менше пішло. <laughs> Уменьшаюсь, то зазвичай укрупняюсь, а це уменьшаюсь. Дрібна щось пішла. Та ні, це така ще хороша. Ще більш-менш. Ну.
О. Опа. Ну, опять же, бачите, це плоскирочка дрібненька. Взагалі клюнула. О. Ну, це вже кращенька. Це вже кращенька трохи. Заковтнула. Зажирає по самі нікуди. Так, біленько. Давайте біленького. Ось так. О, хорошо придавила. Одна за одною. Тільки вкинув і є, тільки вкинув і є. Це мало. Бачите. А в мене тут. Ого. Нічого себе потягло. Бачили? <laughs> Ай, кругом вона ця плітка. Куди не кинь. Ну, це ще тако більш-менш нормальненько. Так, зараз я. А ну зараз отут попробую ось, друзі. Отак ось. Дивіться. Можна навіть прикормочки трошки кинути ради експерименту. Може, там є інтересно.
О, бачите. <laughs> Де не кинь. Куди не кинь, скрізь клює. Ну, тут дрібно. Так, зараз я, мабуть, спробую додати глибини з метра півтора і закинути далеко від берега. Опа, і є. Ну це невеличка. О. Ну чого невеличка, нормально. Зажрала. Ладно, ще опариші є. Опа. Зразу і клює. О. Опа, і є, бачите? Оце такий кльов, друзі. Це якась невеличка, цю відпустимо. Це така на грані залікової. О, потягло поплавок на дно. Непогана пліточка є, бачите. Опа. О. Клює відразу.
Трактору придумав.
Що це цеплять? Для кого?
Одна плітка.
Я обично розриваю пальці.
Ляща немає.
Це я не можу, я й пас не можу розірвати.
Це якась дрібна. Так, друзі. Поки мені надоїло так ловить уже одна за одною. Зараз я ще щось пробую придумати. Так, друзі, взяв ось таку оснасточку патерностер. Ось. Ось, ні, не така. Де вона у мене? Ось очки. Тільки це, мабуть, асиметрична петля, а то патерностер. І ось отакі ось малесенькі є у мене кормушечки від профмонтаж. Так. І до вудки. Так. Коротше, фідерна оснастка тільки на вудку. Зараз буду ставити. Так, зараз тільки я витягну оцю вудку спочатку, а потім буду ловити на ту. Так, ну що ж, друзі, залишилось небагато ловити. Ось така оснасточка, тому що сильний вітер і течія б'є в берег, не зовсім якби комфортно ловити на поплавочку. Але ловилося і на поплавочку добряче. Ну, я зараз вирішив прямо недалеко отут під берегом. Зараз ось таку оснасточку. Трошки часу ще є. Ось такий бутербродик, ну це скоріше на ляща, а не на плітку. Такий здоровий бутерброд. Зараз я ще й прикормки кину. Ось тут така маніпусінька, бачите, профмонтажа є гарні такі кормушечки малесенькі. О. І на них ось так. Зараз. Ось так. Ось так. Раз. Хлоп. Отуди. Ну, це вже є.
Така нормальненька. Зараз попробую на самого опариша. Треба вже підкупити буде і опариша. Зробити ревізію снастей, бо вже чого нема. Треба підобновити трошки. Ось так. Ага. Ага. Я мов щось трошки краще. А це вже плітка така. Треба на черв'яка ловить. Черв'яка хоч і об'їдає, ну на черв'яка попадається плітка гарніша. Так, тут ще все ціле. Там у нас і прикормочка є. Опа. Бачите як. Ого. Есть.
Не крупніша. Пішла дрібна. Бачите. Ось така теж цікава оснастка. Якби фідером так близько не закинеш до берега, ну, незручно, маятником хіба що. Я ось на звичайну вудочку почепив фідерну оснасточку, маленьку кормушечку. І класно, в натяжечку закинув, раз підтіг. Кінчик ось поряд, так само як і на фідері, видно. Я так ловив неодноразово. У мене там за минулі, за ті роки відео багато з такою оснасткою. Повідець можна було довший. Ну нічого, нормально. Є. Опа, отак ось. Хоп. І все. Так. Що ж, друзі, буду вимотуватися. На сьогодні досить. Так що змотуюсь і додому. Глянемо, що. Ой! За що я там зачепився? Що я тут сьогодні наловив? Нормально. Ось така риба непогана. Ну що ж, друзі, ось така досить вдала рибалочка. Клювало дуже гарно. Правда, плітка всяка, в основному не дуже велика, але кльов був бешений. Тільки вкинув і є, тільки вкинув і є. На поплавочку взагалі супер класно, але розігрався сильний вітер. Ну і місцинка тут дуже так закручує. Ну, все рівно цікаво. Попадалися й хороші батончики. Нормально, норму піймав, <laughs> а, навірно, 2 чи 3 норми випустив. Так що ось така рибалка. На жаль, більш нічого, кроме плітки, не попалося. Ну там плоскирочка інколи, рідко кілька штучок, а то сама плітка. Ну, як ви бачили, в основному дрібно. Ну, з трьох, з чотирьох, з п'яти одна хороша. А то, ну, все рівно добре. Кльов гарний, клює, все, що ще треба. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І вже до нових скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!